Мир вам! Не переживайте, я нічого не прошу, мені нічого не потрібно. Хіба що декілька хвилин вашої уваги. Я від щирого серця бажаю кожному з вас миру, добра і радості. Я хочу привітати вас з Різдвом Христовим і Новим роком. Моє ім'я Юрій. Я також закликаю людей, щоб молились за Україну. Но найважливіше, я хочу нагадати і сказати вам радісну звістку. Бо я не соромлюсь Євангелії, бо вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує. Радісна звістка – це те, що Ісус Христос, Божий Син, Він народився в цей світ, щоб примирити людей з Богом. Тому що між нами і Богом є велика прірва через гріх. Бог святий, Бог творець неба і землі, Він є справедливий. А ми всі грішні, нема праведного ні одного. І Божа справедливість вимагає покарання. Жодна людина не сховається від Бога. Ми всі простанемо перед Богом і будемо відповідати за свої гріхи. Но радісна звістка, що Ісус Христос, Він поніс покарання за нас. Ісус Христос, Він наші гріхи взяв на себе і помер на Голгофському хресті. Но Бог воскресив Його з мертвих в третій день по Писанню. І Він живий. І сьогодні спасає людей. І Він сьогодні кличе до людей: прийдіть до мене, всі струджені та обтяжені, і я заспокою вас. Хіба мати залишить своє немовля? Но навіть якщо вона залишить, я не залишу, говорить Господь. Господь ніколи не залишить своїх дітей. Но для цього, щоб примиритися з Богом і стати дитиною Божою, людям потрібно прийняти Ісуса Христа, сповідувати Ісуса Христа, вірувати, довіритись Ісусу Христу і покаятися перед Богом в своїх гріхах. Усе ж від Бога, що нас примирив із собою Ісусом Христом і дав нам служіння примирення. Бо Бог у Христі примирив світ із собою самим, не зважаючи на їхні провини, і поклав у нас слово примирення. Оце ми, як посли замість Христа, ніби Бог благає через нас, благаємо замість Христа. Примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, віруйте в Ісуса Христа і будете спасені. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Читайте Святе Письмо, там все про це написано. Це важливо для всіх людей. Бог любить людей. Бог є любов. Прийміть Його любов, відкрийте свої серця, і Він наповнить своєю любов'ю. Моліться за Україну. Моліться, щоб Бог зупинив цю війну, відвернув ворога і дарував нам мир і спокій. Тільки Бог може нас захистити. Господи, благослови цих всіх людей, бережи цих людей, благослови Україну, помилуй і спаси. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Гарного дня і щасливої дороги. Нехай береже вас Господь.